Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Range Rover 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль офіційний, з офіційною історією обслуговування, в рідній фарбі, в комплектації SE. В комплектації автомобіль має передній та задній парктронік, омивач передніх фар, безключовий доступ, повні склопідйомники, шкіряний салон в дуже гарному стані, електропривід передніх сидінь, сидіння водія з пам'яттю. Також є мультимедіа Meridian, датчик світла та датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, обігрів передніх та задніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, є система утримання в полосі. Пробіг даного авто становить 154 тисячі кілометрів, але в даному авто була заміна двигуна на пробізі 80 тисяч кілометрів по гарантії. Салон автомобіля в відмінному стані. Є електропривід кришки багажнику, міський багажник, другий комплект ковриків. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.